П'ять днів у Дніпропетровську проходив форум волонтерів. Всього в ньому взяли участь понад двісті громадських організацій і триста п'ятдесят волонтерів з усієї України. Які результати, розкаже нам Поліна Вегера.
Всеукраїнський форум волонтерів «ГромадаFest» тривав у Дніпропетровську п'ять днів. За час фестивалю провели сім круглих столів та презентацій різних проєктів. На першому місці проблема реабілітації військових, як медична, так і психологічна.
Принято решение о создании реабилитационного центра для участников АТО. Уже определено место расположения этого центра, и мы создаем рабочую группу волонтера обладминистрация по созданию и работы в реабилитационном центре.
Говорили на форумі і про донорство. Планують незабаром створити єдину всеукраїнську службу крові та національний реєстр донорів.
Создание национального реестра доноров и внедрение полной автоматизации всей службы крови на единой электронной платформе. Необходимо сделать все для того, чтобы популяризировать донорство среди молодежи и населения.
Разом з рядовими волонтерами на «ГромадаFest» активну участь брали і представники великих компаній. Так, наприклад, керівництво «Інтерпайпу» поділилося своїми напрацюваннями створення на кожному заводі служби корпоративного тилу.
Что такое корпоративный тыл? Это волонтеры, которые на каждом заводе круглосуточно поддерживают связь со всеми нашими бойцами, которые находятся в АТО. Они узнают, какие у них есть потребности, что им нужно, просто с ними общаются, чтобы они психологически имели какую-то разрядку. Дальше есть люди, которые закупают все необходимое. Есть люди, которые доставляют это. Были случаи, когда мы организовывали эвакуацию наших раненых сотрудников прямо оттуда сюда, в Днепропетровск, в медицинские учреждения.
Протягом тижня в обласній державній адміністрації підготують проекти, представлені під час форуму, з конкретно прописаними кроками, термінами реалізації і варіантами фінансування. Поліна Вегера, Сергій Сивко. Деталі.